Ця підготовка до зими, вона буде простішою, ніж минула, тому що ту минулу ми розпочали навіть вчасно, колектив зібрали, там дуже оперативно всі приїхали, всі молодці, але була інша робота іншого характеру, більш така порозбирати завали, там ці кирпичі повивозити, ну, такий строймусор з котелень. Котельні у нас не було жодної, яка б так би не була там пострадавшою.
Минулу зиму ірпінці пережили зі стабільним теплом. І щойно завершився опалювальний сезон, як тепловики готуються вже до наступного. Зараз ви бачите найстарішу котельню Ірпінської громади на восьмій лінії. Їй майже вже 50 років. І це єдина котельня серед 38 об'єктів Ірпінь теплоенергопостачу, де ще можна побачити раритетні котли. Такі собі замуровані газові печі радянських часів.
Вони працюють нормально, стабільно, все працює. Просто що вже прийшов час демонтувати і замінювати на більш нові, сучасні.
Наступну зиму обігріватимуть домівки ще ці печі, а потім котельню планують модернізувати, зробити такою ж сучасною, як і інші об'єкти підприємства. А поки що тут поміняли автоматику, датчики, запальники і нехай служать свою останню службу. Одночасно обстежують і інші котельні.
Зараз побачили там слабкі місця по запірній арматурі, десь ремонт там щитових, там заміна електричних мереж наших, ну, внутрішніх на котельнях, перепади напруги, тобто все це ми витримали. Дуже потужно нас підтримала і міська рада, міський голова забезпечили генераторами, тому, мабуть, десь в лютому місяці, в принципі, відключення електроенергії вже були там не страшні для нашого підприємства.
А ще зараз знімають вузли обліку газу і віддають їх на державну повірку, як того вимагає законодавство. Але один із найвідповідальніших моментів і найнеобхідніших для якісного опалення – це промивка котлів. Нам пообіцяли запросити і показати наступного разу, як відбувається цей процес.
По нашому графіку будемо йти для того, щоб до нового опалювального сезону все, ну, якби виконати всі наші заплановані роботи.